Ще з давніх часів козацький край Дніпропетровщина приваблював своєю мальовничістю наших пращурів. Окрім живописних пейзажів, тут завжди були сприятливі умови для життя та ведення господарства, плодюча земля, помірні кліматичні умови, близькість річок. А ще на цій території живуть талановиті люди. Вишивка, художній розпис, ткацтво, лозоплетіння, гончарство та інші види мистецтва розвивалися та не одне сторіччя прославляли свій край. Доторкнутися до живої історії Дніпропетровщини, поринути в атмосферу українських національних традицій та звичаїв допоможе сільський зелений туризм. Цей відносно новий туристичний напрямок вже став популярним серед мешканців та гостей Дніпропетровщини. Відпочивати в такий спосіб можна як влітку, так і взимку. У Дніпропетровській області діє програма розвитку місцевого туризму. У двадцяти двох районах області налічується близько п'ятдесяти туристично привабливих об'єктів, які демонструються гостям. Про історію кожного району розповідають крізь призму подій, що відбувалися на цій місцевості, або через життєдіяльність людей, які прославили край. А привітні господарі сільських садиб завжди готові запропонувати комфортний відпочинок для туристів.
Візиткою Дніпропетровщини вважається Петриківський район, чого лише вартий місцевий розпис, який славиться далеко за межами нашої країни. Його історичне коріння походить від давньої української традиції настінних розписів і сягає у глибину тисячоліть, до часів появи білої селянської хати мазанки. У цьому живописі була закладена ціла філософія. Кожен елемент мав своє значення. Квітка вважалася символом краси рідного краю та природи, її апогеєм. Калина та мальва – символом дівочої вроди та козацької доблесті. Дуб означав силу та мужність, зображення птаха – гармонію світла та щастя. А лиштва фриз, тобто стрічковий орнамент, символізував безкінечність. В такий спосіб завжди оздоблювали вікна та двері, щоб зло не проникало в оселі та душі людей. Сучасний петриківський розпис у поєднанні з досвідом поколінь розвивається у двох напрямках – настінному малюванні та розпису художніх виробів з дерева, металу, кераміки, скла, полотна та інших матеріалів.
Історію зародження цього неповторного виду розпису можна дізнатися у Центрі народного мистецтва Петриківка, який вже багато років працює в області. Тут вам охоче проведуть екскурсію виставковою залою, де можна побачити картини майстрів, які працюють на цьому підприємстві. Кожна робота відрізняється індивідуальністю, наповнена особистим світосприйняттям автора, і в той же час їх поєднує спільна тематика – гармонія людини та природи. Крім того, тут завжди відкриті двері й до самих майстерень, де безпосередньо відбувається творчий процес. Гості не лише мають можливість спостерігати за магією розпису, а й взяти до рук пензля та повчитися цьому мистецтву у професійних художників. Матрьошки, зайчики, медальйони, тарілки, пляшки, діжки, ложки, писанки, скрині та інші декоративні предмети побуту і сувеніри можна придбати у центрі Петриківка. До речі, усе це виготовляють з екологічно чистих, високоякісних матеріалів. Витвори провідних майстрів можна побачити і на виставках у багатьох країнах світу – у Польщі, Франції, Голландії, Німеччині, Японії, Китаї, Сполучених Штатах Америки, Канаді. Загалом на території Петриківщини розвивається двадцять шість видів народного мистецтва.
У родині Деків петриківський розпис – сімейна традиція. Секрети цього живопису передавалися з покоління в покоління. В цій сільській садибі у селі Червонопартизанське, що носить назву Миколин Хутір, завжди гостинно зустрінуть туристів та розкажуть багато цікавого про національні орнаменти. Продовжують у родині традиції не лише з розпису, а й вироблення ляльок-мотанок. З давніх давен вони вважалися не просто дитячими іграшками, а й сімейними оберегами. Для кожної події в житті людини робилася певна лялька. Цікавою була і технологія створення ляльок. Усе символічно, з глибоким сенсом. Вже не одне покоління родини Деків займається вишиванням. Сучасні майстрині, як і колись їхні прабабусі, достеменно знають, що означає той чи інший візерунок на полотні. У цій оселі гості також можуть повчитися усіх вище згаданих та інших видів мистецтва у досвідчених майстрів. Адже головною особливістю зеленого туризму Дніпропетровщини є майстер-класи для туристів.
Цьому ткацькому верстату більше ста років, але він ще й досі працює. Його нинішні власниці, яким він дістався у спадок, самі виткали на ньому не одне полотно.
Окрім майстер-класів, на туристів завжди чекають видовищні шоу-програми. Одне з таких дійств можна побачити на хуторі Галушківка, що знаходиться у селищі міського типу Петриківка. Стилізовані українські хати під стріхою, імітація січі та гарматні постріли допомагають туристам поринути в атмосферу козацької доби. Як і в інших садибах, тут завжди раді гостям. За традицією, вас зустрінуть хлібом, сіллю, пригостять стравами української кухні, розкажуть про козацький побут, а ще покажуть справжні козацькі розваги, влаштують захоплююче кінне шоу, навчать вправно володіти зброєю. На згадку про перебування на хуторі Галушківка кожен відвідувач садиби може власноруч собі на пам'ять викувати сувенірну монетку. Також тут можна придбати сувенір з петриківським розписом чи сплетений з лози та дізнатися технологію їх вироблення, відвідавши майстер-класи.
Радо зустрінуть гостей в садибі «Козацька зірка» у селі Гречани. Тут апартаменти для тих, хто любить відпочивати з комфортом. Усе на сучасний лад – ошатні приміщення, їдальня та комфортабельні номери. Пригощають гостей стравами з української національної кухні. Крім того, тут вам запропонують екскурсію до місцевого музею, експонати якого зібрані зусиллями мешканців селища. Старовинні глечики, кошики, миски та інший посуд, ткацький верстат, розшитий український національний одяг та рушники. Багатьом предметам експозиції більше ста років. Окрасою музею є колоритна українська піч, оздоблена петриківським розписом. Така річ була незамінною у побуті. В ній і варили, і пекли, на ній спали, і навіть лікувалися теплом від різних хвороб.
У садибі Благодатне, що у селі Судівка, інша програма дозвілля для туристів. Окрім спокійного відпочинку на лоні природи, тут вам розкажуть, як розводять овець та бджіл, покажуть, як доглядати за ними. Це буде цікаво як дорослим, так і малечі. Крім того, вас неодмінно пригостять свіжим екологічно чистим медом та стравами з баранини, що приготують прямісінько на свіжому повітрі у казанках. Спеціально для дітлахів двір садиби оснащений ігровим майданчиком.
Захоплюючі розваги чекають на гостей і у садибі господаря Миколи Тягнирядна, що у селі Рудька Царичанського району. Тут можна і верхи покататися, і у бричці запряжені конями. Та проїхатися з вітерцем можна не лише влітку, а й взимку. Якщо ж трішки замерзли, не біда. Зігрітися зможете біля вогнища справжньої української пічки. Крім того, вам запропонують скуштувати гарячого смачного українського борщу, чаю з пиріжками та інші українські страви. А потім проведуть екскурсію по садибі, де покажуть багато цікавих побутових речей вісімнадцятого – початку двадцятого століть, якими користувалися наші пращури. Серед них різноманітний посуд, макітри, глечики та кошики, праски, рушники, ковдри та скрині, в яких українські дівчата зберігали своє придане. Також розкажуть про давні козацькі укріплення, які існували неподалік за часів Катерини Другої, та покажуть місце, де воно знаходилося. Крім того, вже традиційним для цієї садиби став ярмарок, що має назву «Солодка ягода». Проводиться він у червні, коли дозріває врожай полуниці та малини. На своїй території господар Микола Тягнирядно радо приймає гостей з Дніпропетровщини та Полтавщини, адже село знаходиться на межі двох областей. Окрім ягід, тут можна придбати речі з глини полтавських майстрів та сувеніри з петриківським розписом, вироби з лози, бісеру, а також самим навчитися їх робити. Завітавши до Царичанського району, неодмінно відвідайте старовинний комплекс церков, що знаходиться у селі Китайгород. Церква Святої Варвари, Успенська та Миколаївська були побудовані у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому – п'ятдесят сьомому роках. Ці сакральні будівлі є найстарішими архітектурними спорудами Дніпропетровської області. Звели її коштом місцевих сотників Семенових, Єрофія та його сина Павла. Імена зодчого та майстрів, які будували церкви, встановити досі не вдалося. За словами сучасних архітекторів, які займалися дослідженням цих споруд, вони є унікальними і побудовані в стилі українського бароко. Зовні споруди, особливо Успенська церква, подібні до російських храмів. Про це нагадують бані, а також оздоблення стін та дверей. Дзвіниця церкви Святої Варвари має класичний західноєвропейський католицький декор.
Таке поєднання з українським зодчеством створило стиль, який отримав назву «Українське бароко». Поява цього храмового ансамблю стала для мешканців села справжнім дивом та суттєво вплинула на їх свідомість. Адже до цього у Китайгороді були лише мазанки під стріхами. Незабаром при церквах були відкриті недільні школи та бібліотека. В подяку за меценатство після смерті сотників їх було поховано у сімейному склепі, який розташувався у церкві. Таке явище, коли у церкві ховали простих мирян, які не були імператорського походження чи не мали вищих санів, було дуже рідкісним. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року церкви були діючими. Далі протягом двох років тут розмістився районний музей. Потім храми перетворилися на складські приміщення. Врятувало їх від руйнування лише міцність будівельного матеріалу та якісна робота майстрів. У вісімдесятих роках почалася реставрація церков. Тоді було знайдено і склеп родини Семенових. Рештки сотників-меценатів місцева громада перепоховала на сільському кладовищі. Знову двері храмового комплексу були відкриті для парафіян майже через п'ятнадцять років. Для свого віку споруди добре збереглися. Лише уявіть, їм більше двохсот п'ятдесяти років. Тож недарма цей храмовий ансамбль вважається туристичною перлиною Приорілля. Є чим похвалитися і мешканцям Апостолівського району. Саме в цій місцевості на річці Кам'янка тече єдиний на Дніпропетровщині водоспад. Знаходиться він біля Токійського гранітного кар'єра висотою близько шести метрів. Площа цього заповідного об'єкта – два гектари. Щодо його походження існує декілька легенд. Одна з них ще з кімерійських часів. Нібито у цих місцях жила донька хороброго царя Кімра, юна Тамірис. Вона рано залишилася без матері, тож вихованням дівчини займався батько. Ще з дитинства принцеса навчилася вправно їздити верхи на конях, стріляти з лука і володіти мечем. Одного разу батько Тамірис поїхав шукати нове місце для відступу свого народу через загрозу з боку скіфів. Так сталося, що донька вирвалася вперед, а її шлях перетнула неширока і неглибока річка з кам'янистим дном. Дівчина вже встигла переїхати на протилежний берег, як побачила, що за нею навздогін мчать на конях скіфи. Раптом зненацька пролунав страшенний грім. Земля навколо затремтіла і здибилася камінням, яке накрило переслідувачів Кімерійки. Так, мовляв, і виник водоспад.
Скоріш за все, колись у цьому місці стався розлом внаслідок землетрусу. Як стверджують місцеві жителі, ще в сорокових роках минулого століття рівень води тут був значно вищим. Водоспад є чудовим місцем відпочинку для місцевих жителів та туристів будь-якого віку. Влітку тут можна знайти порятунок від спеки, а в інші пори року просто помилуватися на це диво природи. Утворився водоспад на місці виступаючого з берегів відомого всьому світу червоного граніту. Сам камінь є предметом особливої гордості токівців. Тут усі залюбки розкажуть, що з нього викладено мавзолеї Леніна в Москві, Хо Ші Міна у Ханої та ще багато інших відомих об'єктів. Окрім цікавих туристичних об'єктів, Дніпропетровщина славиться й фестивалями та ярмарками. Творчі досягнення краю демонструються на різноманітних всеукраїнських та міжнародних виставках, зокрема тих, що проходять у Києві. Українське село запрошує, Барвиста Україна та інших. Одне з таких яскравих дійств, яке має назву «Петриківський дивоцвіт», відбувається щорічно влітку і на Дніпропетровщині у Петриківці.
Половина вина, розцвіла тернина, а у кого кума, кума як картина.
Тут збираються сотні майстрів, щоб здивувати гостей свята своїми талантами. На ярмарку можна побачити і придбати найрізноманітніші сувеніри, вироби народних умільців нашого краю – з лози, бісеру, шовку, глини, металу, речі, оздоблені петриківським розписом, українські вишиванки, серед їстівного – страви з національної кухні і, звичайно ж, традиційний коровай. Зацікавлюють приїжджих і майстер-класами на будь-який смак. На фестивалі навчать і як солом'яний бриль сплести, і зробити власноруч ковдру, або ж намалювати петриківські візерунки. Розважають туристів піснями музичні народні ансамблі.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Під запальні українські ритми ніжки сами просяться у танок.
Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду а за нею козаченько,
Захоплююча програма тут підготовлена як для дорослих, так і для малечі. Щороку популярність петриківського дивоцвіту зростає, гостей стає більше. Тож, якщо ви прагнете яскравих вражень в поєднанні з незабутнім відпочинком на свіжому повітрі, неодмінно відвідайте Дніпропетровщину. Наш мальовничий край з багатим та славетним історичним минулим завжди радий гостям.
Недарма Дніпропетровщина вважається козацьким краєм, а Нікопольський район – колискою запорізького козацтва. Адже саме тут знаходилося п'ять з восьми запорізьких січей – Базавлуцька, Микитинська, Нова Підпілянська, Томаківська та Чортомлинська. Славетну історію існування цих місць укріплень вам охоче розкажуть у краєзнавчому музеї Нікополя. Цій темі у закладі присвячена окрема зала з експозицією. Тут можна побачити і портрети славетних козацьких ватажків, і символи гетьманської влади, і зброю запорожців. Особливе місце серед музейної колекції козацької доби займають сакральні речі. Як відомо, найсвятішим місцем Запорізької січі була церква Святої Покрови Божої Матері. Тут козаки молилися перед своїми походами. Євангеліє, потир, лампади. Це лише незначна частина того культового приладдя, що залишилося до наших днів. Серед інших сакральних речей зберігся і ось цей аналой Іоанна Златоуста. Уявіть, йому півтори тисячі років. Виготовили його у середині першого тисячоліття від Різдва Христова. Дістався він козакам у двадцяті роки вісімнадцятого століття в подарунок від Вселенського православного патріарха за те, що завжди були на сторожі православної віри. А це плащаниця, яка була виготовлена у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році коштом козака Івана Гаркуші. Вона чудово збереглася, пройшла реставрацію і тепер прикрашає залу козацької слави. Привертає увагу і ця унікальна двостороння ікона. Під час паломництва до Єрусалиму патріарх подарував запорозьким козакам частку від животворного древа Хреста Господнього. Запорожці обрамили її в ікону.